Українці переплачують за молоко і змушені менше його споживати, б'є на сполох Асоціація виробників молока. Вони стверджують, що ставка П Д В на молочні продукти в Україні є найвищою серед європейських країн і становить двадцять відсотків, тоді як у Німеччині сім відсотків, у Франції п'ять з половиною, а в Польщі взагалі просто п'ять відсотків.
Чи справді українці переплачують за молоко?
Найдешевше молоко у Німеччині коштує шістдесят-сімдесят євроцентів за літр, тобто двадцять-двадцять дві гривні. Стільки ж або навіть і більше за молоко платять українці. А ціна молока у поляків взагалі у півтора рази дешевше, ніж в Україні. Податок на додану вартість – найбільше джерело поповнення держбюджету. Коли ви купуєте щось у магазині чи замовляєте якусь послугу, майже все це обкладається П Д В. В Україні три ставки цього податку – двадцять відсотків, сім та нуль. Так от, молоко та молочні продукти оподатковуються за найвищою ставкою. Втім, у Данії ця ставка ще вища, аж двадцять п'ять відсотків на всі групи товарів, включаючи і молочку. У решті країн Є С для молока справді діє знижена ставка оподаткування, в середньому п'ять-сім відсотків, за винятком Фінляндії, там чотирнадцять відсотків. Це можна перевірити у відповідному списку Єврокомісії. У Німеччині П Д В діє вже рівно півстоліття, і його тут називають найбільш нелогічним і непрозорим податком. Є дві ставки – дев'ятнадцять і сім відсотків. Молокопродукти, і, зокрема коров'яче молоко, справді мають знижену ставку сім відсотків, тоді як соєве молоко вже дев'ятнадцять відсотків. Корм для собак сім відсотків, а дитяче харчування дев'ятнадцять відсотків. Також дивно, чому кава у зернах має пільгове оподаткування, а розчинна кава – найвищу ставку П Д В. На думку експертів, одна з причин такого різнобою, бо одні групи продуктів і товарів вдалося пролобіювати і внести до пільгового списку, а інші – ні. Українським молочникам радять активніше ініціювати зміни до оподаткування щодо молока, адже воно є в переліку соціально значущих продуктів для населення.
Висновок.
Ставка П Д В на молочні продукти в Україні не є найвищою серед європейських країн. Найвища у Данії – двадцять п'ять відсотків. Але українська у порівнянні справді одна з найвищих. У більшості країн Є С діє пільгова ставка для молока і молочної продукції, яка вдвічі, тричі, а в деяких країнах і в чотири рази нижча, ніж в Україні. Водночас П Д В далеко не єдина причина, чому українці переплачують за молоко. На ціну впливає і зростання вартості газу та електрики, і висока інфляція, а головне – велика кількість посередників-спекулянтів, які скуповують у селян продукцію за безцінь, а потім накручують ціну і перепродають.